Всім вітанечка, друзі! Що в нас сьогодні буде з цікавого? Це розпаковка з AliExpress. А що прийшло? Пилосос акумуляторний з посадкою під Makita під акумулятори 21 вольт. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, бо ще навіть, як ви бачите, тільки заглянув, що прийшло, ще навіть не розпаковував. Поїхали! Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. З самого початку, як зазвичай, хлопці та дівчата історії, ви скажете: Вова, багато мені в коментарях пишуть, та скільки тобі пилососів, ти маєш пилосос з Аврори. Ось такий. У мене постійно возиться зі мною в машині, ось такий я перепакував, бомба, я вам чесно скажу, він 8-вольтовий, його хватає в машині за дітьми там попилососити, навіть поліки попилососити і так далі. Бачите, я активно ним користуюся. У мене він от такий от в цьому, в сумочці такий, бачите, ось тут. І все, роздувати там вугля десь на природі і так далі. 4 фільтра. 4 фільтра, бачите, ще не почищений, навіть його з машини витягнув, щоб вам показати. В Аврорі він коштував 400 гривень. Класний пилосос, я його переробив, хто не бачив, є відео. Під Type-C зарядочку, перепакував другі акумулятори. Він по досі все працює і тягне. Далі, ще в мене з Аврори був, оце я стіл тут прямо, коли я щось працюю, роблю. Оцим я пилосошу стіл. Він слабенький, але щоб чисто стіл, якісь там, як то кажуть, крошки попилососити, його хватає повністю. Ну, тобто, щітки я тут обрізав, також був огляд в мене на каналі, можете зайти подивитись пилосос. Він також працює, перепакував, поставив Type-C зарядочку, 1 ампер заряджається, на 3000 мА акумулятор, але цей слабенький, бо тому що це 4,2 вольта. Цей потужніший буде. Далі, ви скажете: Вова, а де твій Базеус? А Базеус пішов на другий світ. Я вже там підписнику відправляв, бо в мене не було ЛБЖ. Я кажу, провір, що там з двигуном. Двигун пішов десь там на обмотці закоротив, він, типу, заказав на AliExpress другий, поставив, приїхав до мене, його склав. Пропрацював день, знов десь або плата здохла, або що. Ні заряду не бере, ні нічого. Коротше, цей Базеус мені попався. Я кажу, я замовляв таких два. Один куму подарив, а один собі. Мій здох. От просто десь коротке було, десь обмотка. Коротше, він в мене валяється, не знаю, можливо, оця труба підійде до цього, що я заказав, ось так. Так що Базеус, він, тобто, краще тягнув, ніж цей з Аврори, можливо, десь одинаково, може, чуть-чуть краще. Ну, в нього щітка оця жорстка, вона дуже класна. Бачите, я пилососив навіть ним. Ну, блін, ну здох знов. У мене вже сил нема до нього його ремонтувати. Базеус це такий, я вже розказував у своїх відео, такі от бренди. Тобто, якщо він здох, ти його викидуєш. Його зремонтувати це просто, це проще зремонтувати. Тут нічого нема. Зарядка, акумулятори і все. І він працює. Ця зараза мені здохла. Можливо, мені так попалось, я не знаю. Ну, блін, чесно кажу, кума робить, він пилососить, в мене здох. Ну, то якийсь треш. Повний треш. Ось стільки в мене пилососів. <clears throat> А це я заказав Давайте розпакуємо. Я тут роздер подивитися, що там мені прийшло. Це я заказав з AliExpress. Ціна такого пилососа від 800, я вам покажу потім на сайті, від 800 гривень. Ще мені з тим, що прийшло, прийшли різні кнопочки. Посилання я залишу, бо часто треба перепаювати якісь кнопочки. Я все шукаю десь якісь старі ліхтарики, якісь старі плати і ще щось, бо треба кнопочку, наприклад, на індикацію, так? І мусиш шукати десь старого випаювати з плат. Благо в мене трошки є, але я вже багато повипаював. Дивимось. Ось такий от набір. Я не пам'ятаю, скільки він коштував, кажу, покажу вам все в AliExpress. По 20 штук кожних кнопок. Разом у нас тут 180 штук, бачите? 6 на 6, 12, 15 штук, 10 штук таких показую вам. Гарно в коробочку, все в органайзері, підписано, бачите, де який. Ось такі мікрики, тобто є подовжені отакі. Бачите, є подовжені, бо буває, треба замінити. Є ось такі на 6 контактів. Ну, коротше, звичайні прості ось такі мікрики. Ось. Ну, супер, я ще хочу ще других заказати, там ще є менші. От навіть на індикацію ставити, збираєш якусь збірочку, щоб активувати індикацію. Собі маленьке таке поставив, зажав, індикацію побачив. Супер, супер. Нехай буде, в майстерні має бути. Не знаю, 100 з чимось гривень коштувала така пачка, чи 200 гривень. Я вам покажу, коротше. Добре, це відставляємо, а тепер перейдемо до головного. Що мені було цікаво, як він тягне. 21 вольт. Ще вам що хочу сказати. Беріть пилососи, отакі ручні акумулятори, які там працюють. Чим більше вольт, тим краще, тому що він буде мати більшу потужність. Ось так він запакований, трошки коробочка помнялась, ну нічого страшного. Зараз ми це все діло розпакуємо. Давай, де ти там є? Що ти не ріжеш? Та розрізай, ну наклеїли скотчу, капець. Зараз я вам покажу. По відгуках по-різному, я вам скажу, що є різні продавці, є за 1000, є за 800, хочеш з акумулятором, якщо в тебе нема посадка під Makita. У мене акумуляторів посадка під Makita багато, бо у мене Гросер, Прокрафт, Лідер є. Так що проблеми з акумулятором не буде, розумієте? Хто має теж такі акумулятори, питань нема, берете без акумулятора, він коштує 800 гривень, 900, ну 1000 гривень нехай буде. Залежить. От я вам покажу, як зараз на даний час актуальна ціна, коли я знімаю. Так, дивіться, коробка трошки помнялась, він ось так виглядає. Я все пилососи хочу, щоб він на видув і на втяг був, тому що це класна штука, щось продути і так далі. Розпакуємо, розпакуємо. А ось у нас є. Ось так. Це все. Ага, тут. Тут ще є. Зараз, щоб пальці собі не порізати. Ось так. Дивимось комплектацію. Показую вам, бо тільки він сьогодні з пошти забрав. Як воно є, всю комплектацію. Комплектація тут крута, я вам чесно скажу. Дивіться. Все ось так запаковано.
І по габаритах, ну, він більший, ніж 8-вольтовий, ну, звичайно. Кнопочка. Я вам скажу, по пластику, ну, досить якісний. Досить якісний. Класний. Посадка під Makita, все супер. Сьогодні ми його розберемо, попробуємо, як він тягне. На втяг, на видув, супер. Далі. В комплекті що в нас йде? Три фільтра, народ. Три фільтра, три HEPA фільтра, що супер. Сама колба. Давайте ми. В коробочці більше нічого немає, тільки інструкція. Бачите? Ну, інструкції що тут читати? Тут нема чого читати. Добре, коробочку відкидуємо. Подивимось, що в нас в комплектації йде. Ось так. Ну, що ви хочете? Ось така шняга є. Це сідушки пилососити, прикиньте. От, наприклад, в машині. Колба, де є колба? З клапаном, все супер. Бачите, клапан, щоб не вилітало. Ставимо фільтр, а ну. Зараз ми зразу шакуми поставимо. Все чітко сідає. Колба невелика, але, блін, скільки то її є? Ану, дивимося, як тримає. Супер! Тримає супер, мені подобається. Далі. Беремо цю шнягу. От, і це сідушки ти собі пилососиш. Норм. Давайте ми це відставимо. Це отака щіточка, може від Базеуса підійде. Базеуса підійде? Бляха, від Базеуса файна. Ну нічого, вона завелика, певно, буде падла від Базеуса. Бляха була б від Базеуса оця завелика, бо той мені пилосос вже всі мози виїв, чесно вам скажу. Бачите, трошки завелика від Базеуса. Тут менше. Ну, бляха, муха. Я думав, що підійде, я так подивився приблизно. Далі, на видув, також все на замочки засовується ось так. Так, а ну де воно є там? Ті кріплення. О, замочки, тут щіточка, можеш клавіатуру видувати, чистити. Це на видув. Далі. Ця штука йде. Накачувати дитячі круги. Сьогодні накачаємо, подивимося, візьму малого. Ух, бляха-муха. Круги. Де тут? А, тут просто вставляється, бачите? Тут просто вставляється. Супер! Давайте ці всі насадки. Ще якась насадка є. Це що тут за насадка? О, отака. Це, ага, це можна лодку накачувати, походу. Народ. Оце можна лодку і великі матраси накачувати. У мене є матрас, попробуємо, чи реально підходить під матрасом. Трошки завеликий, але я думаю, лодку можна накачати. Далі виставляємо всі. Дивіться, скільки насадок. Просто треш. Ця щіточка, ну, слухайте, ця щіточка, я вам скажу, не сильно аж така погана. Де з Аврори? Я її обрізав, звичайно. Ось. От з Аврори я обрізав, вона дуже м'ягенька. А ця жорсткіша, жорсткіша. Я думаю, обрізати навіть не потрібно. Так що непогано. Це, блін, зачепив камеру. Це ще два запасних фільтра HEPA. Супер, мені подобається. За такі кошти мені подобається. Акумулятори беремо, ставимо спочатку гросер. Подивимося. О, чекайте, він же включений, я його не включив. Сідає. Бомба. Ну, тяне, я вам скажу, він добре. Давайте цю заглушку від цей і попробуємо от потягнути коврик з кота.
Та народ, він гудить і він тягне добротно, я вам скажу. Дуже добре тягне. Ми розберемо. Добре, пробуємо лідер, чи підходить. Та я думаю, воно все підходить, народ. В кого є? Дивіться. Лідер посаджений, бачите, зразу чути, що слабенько тягне. Гросер. Ну, витягуйся. Бляха. О, є. Гросер у нас заряджений. Ви чули, як він тягне? Дивіться, гросер заряджений на 4 ампер. Дивіться. Як він тягне. Норм, ні? Далі. Мої акумулятори, які я сам робив, є відео, можете перейти. Підходи, 8 ампер годин, народ, то можна хату попилососити. <laughs> Тоже розряджений. Розряджений на нулю. Давайте ми візьмемо заряджений. Блін, батько забув поставити на зарядку оці, що я зробив, він косив тримером. Ну, візьмемо від гросера. Майже заряджений. Залазить що? Що, від гросера не залазить, що? Від 8 ампер годин. А, залазить. Кнопку треба нажати, дивіться. Ну, він тягне і тягне. Добре тягне. Реально добре. А ну цю шнягу поставимо. Ну, мені пилосос подобається, реально, сподобався. Ну, дивіться. Я вам показую, як є. Тягне він як дурний, реально. Зараз щось насипемо на коврик і попробуємо потягнути, як він це все пилососить. Візьму зараз, я не знаю, якоїсь гречки, ще щось такого грубшого, як він втягує. Як він надуває, також подивимося, а в кінці ми його розберемо, подивимося, як там все зроблено. Ну, я не думаю, що тут безщітковий двигун, я думаю, тут щітковий двигун. Гудить він так. Ну, глянемо, подивимося, погнали. Йду я, коротше, набирати чогось такого, що попробуємо, як він буде тягнув. Ну, він піднімає набагато більше, повірте, набагато більше, чим оці всі базеуси і так далі. Тому що це 21 вольт. Хотів, друзі, вам в машині показати, як він тягне. Ну, повірте, він дуже добре тягне. Взяв я от дома у мами. Тут і манка, бачите, така дрібненька. Чи то мука, якась манка. Коротше, манка, гречка, якийсь булгур. Дивіться, які дрібненькі, бачите? Зараз оце все діло висипаю сюди на коврик силіконовий, дивіться. Отак, отак, отак. Висипаємо, попробуємо, як він тягне. Якою будемо перше? Давайте спробуємо цею. Перше він позбирає, цією щіточкою, я думаю, він піднімає. Ну, пробуємо цією широкою. Акумулятор у нас заряджений. Воздух сюди, походу, затягується, і мусор сюди затягується. Ось така от насадочка. Ну, не знаю, попробуємо, як вона працює. Показую вам, як є. Я навіть потягнути не годен. Це ще щось треба на тканеве, бо тому що силікону він, бачите, засасує. Просто засасує, я не годен припідняти. Дивіться ще раз. Я не годен. <laughs> То я не стягнеш. Реально не стягнеш. І тако теж треба зі щіткою. Дивіться, тако він просто, дивіться. Він це меле як дурне, я вам скажу. Треба брати отаку щіточку, тому що воно присосує до силікону. Реально, дивіться. Він навіть зі щіточкою затягує.
Бляха! Блін, ви самі все бачите, він просто то висмоктує разом з ковриком. Дивіться, чекайте, я так мушу визбирати, тому що присасую щіткою, тому що дуже сильно. Колба маленька, ну але в принципі можна часто чистити. Тут дуже швидко зняв і викинув. Пробуй. Народ, ну, що я вам буду показувати, ви все самі бачите. Все зібрало до дрібного. Просто тягне дурдом. Я не знаю, яка тут сила, але ось таке силіконове, якщо от он там ще є, тут можеш тягнути отак. Де у вас типа тканеве, то можете оцею штукою, бо воно просто нереально. Дивіться, він повний. Він повний, дивіться, дивіться. Він коврик піднімає, дивіться. О. Це просто треш. Я вам серйозно кажу. Беремо колбу, відкриваємо, дивіться. Назад це все ось сюди діло отак. Хлоп, і зараз ще й продуємо. От просто цей фільтр, дивіться. Беремо тонесеньку, наприклад, для накачки, бо зараз буде все знов в порохах. І зараз будемо продувати фільтр. О, бляха! Ну це треба на вулиці, бо я вже все пороздував сюди. Ну, я думаю, ви поняли. Бо я зараз дивіться, я знов все пороздував і треба знов пилососити. Блін, то капець. Ах, то я, бачите, придумав. Я ж так і знав, думаю, пробую, не пробую, але воно не пішло. Так, це знімаємо, пилососимо ще раз. Назад, назад, дивіться. Зараз ми ним скоренько, дивіться. Щоб ви розуміли, він навіть з цією щіткою присасує от силіконовий коврик. Дивіться. Коротше, що я вам хочу сказати. Ось таку широку знайти насадку зі щіточкою підібрати сюди, щоб тут була щітка, це просто топчик. Хоча він і так топ, я вам серйозно кажу. Взяв я з собою ще, давайте я це відставлю. Малого круг надувати. Давайте, отак підчіпаєте. Беремо, де та насадка дрібненька? Оця насадка для надування.
Надування кругів. Як він скоро надує. І зараз я принесу від свого такого насоса, подивлюсь, чи підходить це під лодку. Мені здається, оце під лодку підходить, під моє, то точно. Ну, та вони йдуть під стандарт, в принципі. Навіть та моя дешева, воно теж підходить. Дивіться, надуваємо круг. Вставляємо. Погано попав, напевно. Або воно закрило там його. Ну, якраз заходить, ну, треба тако прижати. І зараз буде надувати. Надуває? Коротше, я дую, дую. Що я дую? Дивіться, куди я дую. Тут дира. Дира в тому <laughs> кругу. Я думаю, що за фігня. Давайте зараз другий круг якийсь візьмемо, десь малого мав бути. Ну, народ, що я вам скажу? Оцей круг вже навіть ротом додувати не <laughs> потрібно. Качає він добре. То, що оцей клапан треба прижимати, бо він йому дуже тяжко. Ну, зрозуміло, що діаметр маленький, йому дуже тяжко. І він, ну, тепленький, не гарячий, норм. Дивіться, надув, супер. Здути нема такої функції, здути є от в такій функції, в такому насосі. Це чисто насос. Це в нас йде пилосос, насос два в одному, а це чисто насос, що накачує і здуває. Цей, можливо, ви бачили, чи вийшло, чи вийде відео. Це я переробив, перепакував з індикацією і дивимося на роз'єм. Ага, ні, це в нас не підійде. Це в нас ти можеш тільки лодку здути, бо тому що оцей отвір я лодку все накачую і матрац, а цей це завеликий. То можна якийсь перехідник зробити, і він буде накачувати нормально. Я думаю, зроблю якийсь перехідник. То можна навіть ось так зробити. Бачите, ось так. Ось так зробити. Якийсь перехідник сюди, щоб, ну, я думаю, на 3D принтері можна надрукувати перехідничок сюди під ось такий діаметр. Я собі, напевно, надрукую і буду накачувати. Не можна і лодку накачувати, І різні матраси накачувати. Хоча оця штука тяжкіша з собою нести, бо я як беру з собою лодку, оце дуже компактне і легеньке рішення. Я все цей насос ношу з собою з лодкою і все. Тут теж багато насадок. Ну, що я вам скажу? Мені він дуже сподобався, цей пилосос, я вам на повному серйозі говорю, і ви самі бачите, як він тягне. Зараз що ми зробимо? Що у нас по акумуляторах? Всі акумулятори. Приступимо до розбору його. Називається він YOFIDRA, чи якось так. Коротше, розберемо, подивимося, що там зроблено, і заміряємо споживання, скільки він реально тягне, акумулятор у нас заряджений. Добре, поїхали. Скрутив я все, знімаємо, дивимось. Та, в нас щітковий двигун. Ну, звичайно, без ніякої маркировки. Що ви хотіли за таку ціну? Кнопочка просто напряму до двигуна з акумулятора і пакує, і пакує. Добре, давайте ми оцей дротик візьмемо. Зараз ми спробуємо запустити, поставити акумулятор. Я візьму струмові кліщі і будемо бачити, що по споживанню. Так. Дивимось. Так, це в нас сюди має заїжджати, це в нас сюди має заїжджати. Отак, блін, не заїхало. Отак заїхало. Добре. Заїхало. Так, він у нас не вилетить зараз, треба буде притримувати його, напевно. Включаю кліщі, показую вам споживання цього двигуна. Так, зеро. Чіпаємо на клему. Ось так. Будете зараз бачити, я думаю, добре. А я вмикаю і притримую двигун, бо тому що, ну, то таке діло. 7 ампер. Як ви бачили, 7 ампер споживає. Ну, він так нормально жере, ну і нормально тягне. На 4 ампер години акумулятор вам стане приблизно на півгодини в тому районі, якщо нон-стопом пилососити. Ну, але на 8 ампер годин ви можете більше години пилососити цим пилососом. Головне, давайте йому перекурити, тому що він все одно гріється. От зараз я притулився до нього, він тепленький, тому що я надував матрац. Кажу матрац, цей круг, тут вихід у нас діаметр маленький, він нагрівається. Пилососили там 10 хвилин, дали йому перекурити. Просто можете на холосту включити, він, я думаю, має обдув, тут має в двигуну свій обдув. Давайте ми знімемо акумулятор, бо зараз отак. От. Давай, вилазь, вилазь. Отак, акуратненько.
Ось такий от двигун, він все одно має, бачите, у нас щітковий двигун. Мотка нормальна. Крильчатка у нас затягує сюди воздух і затягує зразу і на видув йде, бачите? Кнопка звичайна, ось звичайне включення-виключення підпружинене дроти. Припаяно, ну, нормально, може бути. Може бути. Тут не буде все як в брендових там залито і так далі, хоча і деколи в брендових попадається пайка погана. Тут нормально, все стандартно припаяно, так що супер. Ну що, збираємо докупки. Що, друзі, зібрав його докупки, ще трошки попилососив, але ще не до кінця. Збирається все легенько, супер. Давайте я вам покажу по ціні. Подивіться, зараз на даний час, коли я знімаю, якого це в нас числа? У нас 07-16 липня. Супер пропозиції на AliExpress 863 гривні, безкоштовна доставка. Ти собі обираєш на AliExpress. Давайте обираємо. Ну, тут я вибрав просто. Є варіанти продавців, де ти обираєш з акумулятором. Без акумулятора ось такий от комплект супер. Якщо ми прогортаємо нижче, по відгуках люди пишуть 4,7, тобто нормально. Дивимося нижче, зараз подивимося, може в других продавців. Ось такі ідентичні, є 1100. Ну, вибирай. Я вам лишу на самий дешевший. Ну, він і так і буде коштувати. Може там ціна помінятися, тому що я кажу, я знімаю відео, вийде, можливо, за тиждень чи за скільки в тому районі. Но в шойсах, в суперпропозиціях, в пропозиціях або там і так далі. Бачите, от матрас накачується. Пилосос супер. Виходить у нас, скільки там було? 7 ампер, та, він споживав. 20 вольт, це виходить 140, більше 140 Вт видає оцей пилососик. Так що він тягне так добротно, я вам скажу. Що по характеристиках, ну вони тут пишуть. 180 мл у нас об'єм бака, тиск 10 кілопаскалі, двигун, ємність 6000 обертів в хвилину, шум децибел, ну він шумний, реально, тут більше, ніж 52 децибела, 100% трошки він шумний. Ви самі чули відео, у мене хоча на мікрофоні є шумоподав, але тут більше, ніж 52 децибела, більше, 100%. Тут вони трошки обманули. 21,18 вольт, а от потужність його вони не вказали, але ми самі вже і це все діло виміряли. Можливо, в характеристиках є. Ну, дивимося потужність в характеристиках. Ні, нема. Бачите, потужність вони не вказали. А потужність його 140 Вт. Так що AliExpress, відредагуйте, щоб тут є 140 Вт твердих є, він має. 7 ампер він споживає. В загальному, що вам сказати, цей пилосос шикарна штука. Нічого не потрібно перепаковувати, взяв собі акумулятор свого інструменту, поставив під Makita і користуєшся супер. Що не можна робити? Як ви бачите, пилососити в автомобілі спокійно, на столі прибирати. Та будь-де, реально, будь-де можеш ним користуватися, надувати матраци, надувати круги, продувати клавіатуру можеш чистити, продувати комп'ютер, бо видуває він добротно. Я вам чесно скажу, він дуже добре. Ось цю от флейту береш таку, він дує так добре. Я оцей фільтр, бачите, він вже чистенький. Я вже його продув самим ним, самим цим пилососом продув. Коротше, це універсальна річ. Та, було б ще в ньому класно, щоб він здував матраци, це б ще був топ, тоді отакого не потрібно. Ця штука дуже крута, хто має лодки, матраци і так далі.
В принципі, можна зробити тут перехідник. Знімаєте цей фільтр, робимо тут під перехідник і ставимо ось такі от штучки, і все. І ви собі матрас здуваєте або лодку здуваєте і так далі. Тому що здування — це дуже крута штука. Я маю лодку, я знаю, оця штука дуже виручає. Поставив, собі куриш файку, як то кажуть, він здув, витягнув весь воздух і гарно складається, все компактно складається. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. Ну, блін. Тягне він як дурний.